З нами тренер Херсонського Дніпра Олександр Бобкін. Ваш коментар по сьогоднішньому матчу.
Ну, така заключна гра вийшла. Суперник там мав проблеми зі складом. Не грали лідери. У нас була своя ціль. Я вам скажу так, щось там з цього вийшло, щось не вийшло. Ну, рахунок є, це добре.
А сьогодні грав Борисенко Руслан Віталійович, ваша права рука. Що можете сказати?
Нічого не скажу, молодець. Ну, це я його <laughs> вітаю і з його поверненням. Це такий професіонал собі, знаєте, я скажу, таких нема. Ну, вони є, ну, я дуже радий, що він зі мною, і він дуже пахар, він працює більше за всіх, мабуть, кого я знаю. І навіть те, що він вийшов першим ще кидком, першим касанням шайби в першій же зміні після свого повернення закинув, я рахую, це його нагорода. Він за це заслужив.
Сьогодні дуже гарний рахунок. Як налаштовували команду на гру?
Ну, ми готуємося, далі задачі ж є, да? І треба було через цю гру, я ж казав в першому питанні, щось вийшло, ні. Задумали щось, кажу, був план на цю гру, я кажу, щось вийшло, щось ні.
Кому можете подякувати?
Я дякую тільки в цьому сезоні, тільки нашій армії, нашій країні, нашим дівчатам, хлопцям, які боронять, за те, що ми маємо можливість грати в хокей, насолоджуватися. І дякую дуже, низький поклон, і Херсон вільний, і вся Україна буде вільна.
Дякуємо.
Дякую.